Це VERO – робот-пилосос у вигляді собаки. Машина використовує штучний інтелект для пошуку недопалків та всмоктування їх за допомогою насадок для пилососа, що на кожній лапі. Розробники мають надію, що це стане розв'язком однієї з найгостріших екологічних проблем світу.
I thought, why not to place the feet in a good way that while you're going, you're doing something useful.
Я подумав, чому б не зробити ноги такими, щоб під час ходьби вони робили щось корисне. Ми можемо досить легко знайти, наприклад, недопалки.
We can quite easily distinguish what are cigarette butts, for example, and that's just a start.
І це лише початок.
Доктор Клаудіо Семіні – член команди розробників з Італійського технологічного інституту в Генуї.
The VERO robot <clears throat> is really born out of almost a frustration of seeing how people are just flicking away and just leaving the cigarette butts on the beach in the small alleys.
Робот VERO насправді це результат розчарування. Ми бачили, що люди кидають недопалки на пляжі у маленьких провулках, а це місця, куди не можуть дістатися прибиральні машини, які ефективно очищають дороги та площі.
And these are places where machines can't access, the hard to access areas.
Для цих маленьких важкодоступних ділянок треба було знайти інший спосіб, бо якщо людям потрібно перебирати їх вручну, поштучно, це очевидно не рішення.
There must be a different way, because if people need to pick them up by hand, one by one, this is obviously not a solution.
VERO використовує систему камер і алгоритм для розпізнавання цілей та планування маршруту. Команда стверджує, що собака зібрав близько 90% недопалків. Згодом робот зможе збирати й більше сміття.
Later on, it can be bottle caps or small pieces of plastic.
Пізніше це можуть бути кришки від пляшок або шматочки пластику, усе, що нейронна мережа навчиться розпізнавати.
Whatever you can train the neural network to recognize can be then sucked up.
Машина також зможе збирати дані про те, скільки сміття є на конкретній ділянці, а також знаходити більші об'єкти, такі як пляшки та коробки з-під піци. Потім команди людей збиратимуть ці великі предмети.